Ось доказ із мого особистого життя, що коли ми просимо щось по Божій волі, то Він нам це дає. І коли ми просимо Нього, щоб збудовувати Його царство, і ми цим в першу чергу зайняті, то тоді Бог про все інше турбується, про наші необхідні потреби. Коли я ще був в класі там 10-11, я ще навчався в школі, я просив Бога, щоб Бог мені дав таку роботу, завдяки якій я зможу, перше, достатньо приділяти часу для того, щоб бути у своєму покликанні. І, до речі, проповідь Божого Слова, в тому числі і в соцмережах, це частина мого покликання, я в це вірю. І друге, для того, щоб достатньо часу виділяти для сім'ї. І в результаті Бог мені дав цю роботу. Я поняття не мав, що це може бути таке. Але Він по своїй милості, по своїй любові дав мені це. І зараз я у своїм покликанні, зараз я разом зі своєю сім'єю можу достатньо часу проводити. І я дуже дякую Богу за це. І я розумію, що дійсно, коли ми щось просимо, друзі, по Його волі, Він нам це дає. Тому найперше шукаємо Царство Небесне, а все інше приложиться нам. Так говорить сама Біблія.